Мені здається, що відео про цю машину має починатися тільки ось таким чином на ходу. Тому що у нас 300 кінських сил, 400 ньютонометрів крутного моменту. І це все в корпусі хот-хетча. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO і Cupra Leon. Полетіли, поговоримо. А спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. Тут, як на мене, найважливіше приховується саме у техніці, тому що це платформа MQB Evo, це передній привід, це регульована підвіска DCC зразу в базовій комплектації, це можливість вибирати серед великої кількості режимів їзди, це можливість налаштувати автомобіль під себе. Одним словом, Cupra Leon для мене це якась знахідка, тому що по факту це найяскравіший і найгарячіший хетчбек, який тільки можна придбати в Україні серед нових авто. І для мене особисто Cupra – це неабиякий інтерес, тому що це перша Cupra на каналі KRUK AUTO, і це моє знайомство з цим молодим брендом, незважаючи на всю його, скажімо так, історію, яка починається ще з бренду Seat. Дуже цікавий автомобіль, дуже яскраві емоції. Зважаючи на той факт, що мій Гольф зараз знаходиться на ремонті турбіни, мати можливість навалювати на цій – це просто кайф. Але почнемо ми, напевно, з того, що я вважаю цю машину дуже крутим маркетинговим ходом. Чому? Коли ми знімали оранжевий Golf R, в якому там 400 плюс кінських сил, я розповідав про такі собі стадії вагодрочерства. І ця машина, вона прекрасно закриває одну із сходинок ось цієї еволюції вагодрочера. Тому що всі ми знаємо, що є Volkswagen Golf GTI і Golf R. Ми знаємо, що власникам GTI і R постійно не вистачає потужності, і вони постійно роблять Stage 1, Stage 2, і так, поки це все не посипеться через те, що не витримує навантаження. Якщо ми говоримо про стандартний Golf GTI, то там залежно від років він буде мати від 200 до 245 кінських сил в стоку, далі вже йдуть до опрацювання. R-ка, вона має 300 плюс кінських сил, але там трошки інша історія, тому що повний привід. Ця машина якраз закриває ось цю потребу стейджового передньопривідного гольфа, тому що по факту, уже виїжджаючи з автосалону, ми маємо стокову машину на 300 кінських сил. І це дуже круто, тому що мені, якщо чесно, як людині, яка вже давно в ось цій всій вагівській темі, гольфи здаються вже таким трішки банальним вибором, хоча я завжди казатиму, що це один із найкращих автомобілів, які в принципі існують. Про хот-хетчі я мовчу. Чим же відрізняється Cupra настільки, що мені тепер хочеться взяти саме її, а не 8-й GTI?
Що мені хочеться сказати про дизайн Cupra? Він супер виразний. Машина має дуже круту кольорову гаму, як серед базових кольорів, так і серед додаткових опцій, які насправді не дуже дешево коштують, але повірте, візуально ці машини виглядають дуже круто. Дуже красива передня оптика, в нашому випадку вона матрична, буває простіша, але ось ці трикутнички ДХО, які у нас є, виглядають просто супер. Дуже подобається і як реалізували задню оптику, дуже красивий світловий малюнок. Дуже круто інтегрували значок Cupra, який мені насправді здається одним із найкрасивіших автомобільних значків, які в принципі зараз існують. Мені подобається те, що вже в стоці машина у нас іде з чотирьохствольним вихлопом, і мені дуже подобається задній дифузор, тим, що вони його зробили в колір кузова, виглядає дуже прикольно, і взагалі машина от позаду виглядає дуже такою м'язистою, агресивною. Все вам дає зрозуміти, що це все ж таки машина, до якої підходили з бажанням показати її темперамент, але при цьому без якогось зайвого, без зайвої вульгарщини, скажімо так. От для мене цим відрізняються всякі тюнінговані BMW, коли туди насипають купу грошей, вони мені візуально чомусь от саме асоціюються з словом вульгарщина. Тут цього нема. Тут є іспанський стиль, тут є темперамент і так, ми бачимо багато схожого з іншими машинами ВАГ-групи, але це нормально. Це дає нам можливість зробити цю машину набагато дешевшою, якщо подивитись правді в очі, взяти ціновий сегмент цього автомобіля, а ціни там стартують орієнтовно від 1 580 000 гривень, якщо не помиляюсь, якщо помиляюсь, цифру бачите на екрані. Що можуть дати конкуренти? По факту, якщо взяти такий ринок в Україні, фактично нічого. І насправді, як тільки тебе доганяє якийсь BMW-іст, аудіст, всі зразу вловлюють, що з цією машиною треба поганятися. А для того, щоб це все працювало і викликало ось ці яскраві емоції, про які я згадував на початку відео, існує ось цей прекрасний двигун, який я люблю, обожнюю, ціную, EA 3 вісімки. В нашому випадку це Gen 4 Evo потужністю 300 кінських сил і крутним моментом у 400 ньютонометрів. Прекрасний двигун. У мене на гольфі рівно той самий, але ще першої генерації, який видає всього-навсього 200. Чудова відкатана система. За рахунок того, що це останнє покоління, тут виправлені всі косяки, які були в попередніх, бо були і по масложору, і по системі охолодження, по помпі, по масляному насосу. Одним словом, тут все має бути окей. За рахунок чого у нас зразу 300 кінських сил без якихось додаткових Втручань в електроніку автомобіля. Тут у нас стоїть інша турбіна, турбіна Continental, і в принципі машина дає вам можливість використати її потенціал на повну і ще збільшити потужність, тому що і коробка DQ381 може витримати більше крутного моменту, і в принципі весь мотор може переварити, я впевнений, і 400, і 400 плюс сил. Але я розумію, що все ж таки ось ця потужність, вона, напевно, оптимальна для автомобіля такого класу, тому що і так, 300 кінських сил на передню вісь. Це був якийсь цікавий звук EA 888, який вирішив нам сказати, що я все-таки хочу ще більше потужності, але ні. Навіть якщо у вас 300 сил, вам доведеться розбиратися в автомобільних шинах, вам доведеться розбиратися в сліках, не сліках, які шини краще поводитимуть себе в суху погоду, яку в мокру, тому що у вас є всі шанси шліфувати три передачі. Якщо хтось вам скаже, що ні, все класно, машина не шліфує, все продумано, вам брешуть. Шліфує як миленький. Говорячи про бренд Cupra в плані інтер'єру, мені хочеться поставити величезний лайк за увагу до деталей і за те, що компанія запарилась над тим, щоб ця машина вирізнялася серед інших автомобілів ВАГ-групи. Мені подобається, як зроблений взагалі стиль салону в плані ось цього бронзово-мідного кольору. Дуже зручне кермо, в принципі, що традиційно для автомобілів цього бренду. Класно, що винесли на кермо, це додає такої спортивності, агресивності, кнопку запуску двигуна і кнопку зміни режимів їзди. Посилюється весь цей ефект агресивності, спортивності суперзручними сидіннями, які ковші з дуже такою розвиненою і дуже масивною боковою підтримкою. Я почуваюся комфортно, незважаючи на те, що зазвичай мені в ковшах не супер зручно через те, що я трішки бодіпозитивний. Але тут прямо круто. Бокова підтримка не регулюється по ширині. Загалом до ергономіки зауважень ніяких. Всі матеріали, які вас оточують, максимально приємні, хоча об'єктивно назвати їх прямо преміальними не можна. Але деталізовано дуже круто, і строчечка, яка йде по панелі, і підсвітка, яка у нас іде ось тут на дверях, підсвічуючи частково карту і акустику Sennheiser, і червона лінія, яка йде ось так по периметру у нас передньої частини автомобіля. Коротше, ну насправді, Cupra величезні молодці, що вирішили і в салоні цього автомобіля проявити якусь свою яскраву індивідуальність. Тому Я за тиждень в цій машині проїхав уже під 300 кілометрів, і я прям звикся з всім, що мене оточує навколо, і зрозумів, що тут все надзвичайно зручно організовано. Якщо поговоримо про електроніку, то побачимо, що тут все на найвищому рівні. Великий дисплей панелі приладів, який можна видозмінювати під себе, і тут від мене величезний лайк Купрі за те, що весь стиль все ж таки залишили в загальній концепції інтер'єру автомобіля. Виводиться вся необхідна інформація, можна змінювати під себе через кнопки налаштувань на кермі, тому все зручно і відрізняється від інших автомобілів, які були у нас останніми, тому що тут все максимально деталізовано і цікаво, як і дисплей мультимедійної системи, тому що насправді теперішня система в Купрі – це, напевно, одна із найкрасивіших для мене з точки зору візуалізації і з точки зору зручності, тому що, по-перше, вона дійсно нагадує просто великий планшет, який інтуїтивно зрозумілий, при цьому дуже яскравий і дуже інформативний. Є у нас, звичайно, безпровідний Android Auto, Apple CarPlay, ви можете переходити в налаштування автомобіля, змінювати все, що необхідно, і плюс дуже зручно, що зверху екрана є такий схожий на класичний айфонівський бар з налаштуваннями для швидкого доступу. Також у нас внизу мультимедійної системи постійно світиться панель керування клімат-контролем, що зручно, і коли ви переходите в регулювання клімат-контролем, ви теж бачите дуже прикольну і інформативну візуалізацію. Тому, опинившись в салоні цього автомобіля, з точки зору електроніки, мені він сприймається набагато дорожчим, ніж є насправді. Загалом задній ряд нормальний. Я тут досить комфортно прилаштувався, при тому, що переднє сидіння налаштовано під мене зі зростом 1,90 м. Єдине, що мені хотілося б, щоб на задній частині ось цих ковшів була, можливо, якась пластикова накладка, тому що ось ця відстань по ногах не дуже велика, і коли ти сідаєш, ти постійно ногами, особливо якщо у вас такі ласти 43-го розміру, як у мене, зачіпаєте сидіння, і вони виглядають не дуже красиво, не естетично, і тим більше ось цю шкіру можна буде з часом пошкодити, що не дуже позитивно впливатиме на подальше ваше ставлення до автомобіля. Що ми бачимо для заднього ряду? У нас є третя зона клімат-контролю, у нас є дві зарядочки і супервисокий центральний тунель, через який мені хочеться сказати, що мені здається, що формат заднього сидіння на трьох пасажирів – це більше вже якась данина традиціям, аніж в більшості машин об'єктивний і реальний параметр. Тому що, дивлячись на цей задній ряд, я розумію, що сівши тут втрьох, вам буде точно незручно, можливо, на якісь суперкороткі поїздки, але Все одно, цей центральний тунель, він занадто великий. Нормально по висоті до стелі, є підлокітничок, хороший кут спинки, тобто загалом задній ряд дуже навіть приємний. І тут дуже важливий момент в тому, що все ж таки Cupra Leon – це заряджений, супершвидкий автомобіль, але він залишається і надзвичайно практичним, тому що такого заднього ряду не буде в якихось заряджених купешках, які ви можете розглядати для себе як варіант машини, яка приноситиме емоцію. А дозволити собі декілька автомобілів під різні потреби, ну це насправді треба мати вже супер багато грошей. Дуже важливим аспектом в повсякденній експлуатації є те, що ця машина дає в плані оснащення. І тут, мені здається, єдиний момент, який відсутній в цьому автомобілі, якого мені щиро не вистачає, це камери 360, тому що у нас тільки камера заднього виду і парктроніки по кругу. Так, у нас є адаптивний круїз-контроль, система контролю смуги, система попередження зіткнення, яка, до речі, гарно працює, тому що у мене буквально вчора був нюанс, коли я вперше з таким стикнувся, світлофор забарахлив, переді мною їхав Mercedes S-клас, що теж дуже сильно загострює відчуття. І світлофор прямо з зеленого переключився в одну мить на червоний, Mercedes швидко відгальмувався, і тут я перевірив як систему попередження зіткнення, так і гальма цього автомобіля, які чудово впорались. Я відгальмувався. Так, по оснащенню ще у нас є, звичайно, датчики мертвих зон. Ну, коротше, по факту ви не знайдете якихось серйозних функцій, яких би вам не вистачало для цього автомобіля. І варто пам'ятати, що ви отримуєте 300 кінських сил за прайс там чуть більше, ніж 1,5 мільйона гривень, що суттєво впливатиме реально на ваш вибір і на розуміння цього автомобіля загалом. Плюс ви отримуєте не якийсь там умовний корч, який створений суто для гонок, ви отримуєте прекрасне повсякденне авто, на якому зможете як і відчути насолоду від водіння, якісь емоції, так і просто закрити свої буденні потреби. Звичайно, це буде помітно виражатися в витраті пального, тому що коли ви їздите в режимі газ в підлогу, у вас буде виходити, скоріш за все, як у мене, витрата порядка 15-16 літрів на сотню, але вчора я цілий день пересувався абсолютно спокійно, і у мене вийшла витрата в змішаному циклі порядка 8,5-9. Тому тут уже залежно від стилю ви будете дуже по-різному витрачатися на бензин.
Дивіться, покажу вам для початку багажник, який тут об'ємом 380 літрів, що по факту абсолютно достатньо для того, щоб комфортно почуватися в різних життєвих ситуаціях. Плюс у нас є тут різноманітні полички, які можна регулювати, додавати. Одним словом, все круто, зручно. І саме в цей момент я хочу вам розказати трішечки своєї особистої історії, пов'язаної з Леоном, з Купрою. Насправді, от буквально на днях в Інстаграмі, коли я вже тестував цю машину, мені написала людина, ми ж там мали якийсь small talk, і людина сказала, що так, походу, в Купри з'явився новий амбасадор. І я згадав, що це цілком могло би бути, тому що в свій час я, як фанат ВАГ-групи, людина, яка зростала на першій Jetta GTX, яка була в мого батька, дуже любив ці машини, дуже любив Volkswagen, тоді я став фанатом Golf GTI, але наступна машина в батька був Seat. Seat Toledo в кузові седан, і я як логічно розвиваючий, коротше, важко сказати слово, але я розвивався як вагодрочер і шукав для себе якісь заряджені машини, мені вже ставало років 16-17, і я натрапив на фотографії ось такої неймовірної машини, яка називається Seat Leon Cupra. І ця машина дуже довгий час була заставкою на моєму телефоні, була моєю надзвичайно сильною мрією, тому що, уявіть, на той час це була машина з 1.8 турбо на 225 кінських сил, яка дуже круто виглядала. Коротше, одним словом, моя любов до Сеата, до Купри, як до бренду, який є породженням Сеата, ну, це прям супер довга історія, дуже крута, і тому я дуже тішуся з того, що саме Леон став першою машиною, яка з'явилась на тесті в KRUK AUTO. Настав час перевірити, як же ця машина розганяється від 0 до сотні, тому перемкнули режим в найбільш заряджений, вимкнули traction control. Не буде ніяких ланчів, нічого, просто стартуємо. Ну, щось дуже довго, як на мене. Мені здавалося, що це має бути швидше. Цифра у нас показує 6,16. Хоча чому? Нас зараз троє в машині. Тобто, по факту, якщо прибрати нашу вагу, можливо, за 5,9 ми би і розігналися. Ну, зараз спочатку вона не шліфанула, але вже на другій передачі на 70 було. І зараз розгін від 0 до сотні показує у нас 6,05, ще краще. Таке враження, що вона може поїхати краще, ніж паспорт. Коротше, не знаю, як ви, а я дуже кайфую від того, як себе ця машина поводить. Тепер треба ще на трек. Але це вже буде, напевно, в окремій частині.
Зараз дуже цікавий момент із цінами і комплектацією, тому що я хочу обговорити і їх, і одразу питання з конкуренцією, що ви можете обрати замість цього автомобіля, які є плюси і мінуси. Якщо ми говоримо про нову Cupra Leon, то ціни стартують із позначки 1 667 000 гривень. Я вчора в конфігураторі збирав ідеальний для себе варіант, у мене вийшло біля 2 мільйонів 50 тисяч гривень. Скрін вам додам на екрані. Якщо ми говоримо про ринок нових автомобілів в цьому ціновому сегменті і не беремо ВАГ-групу, в принципі, не хочу з ними порівнювати, давайте згадаємо про BMW, і в цьому ціновому сегменті з плюс-мінус аналогічною потужністю ви не зможете взяти нічого. Японці в таких яскравих заряджених комплектаціях і версіях у нас не представлені. І одним словом, ти починаєш гортати нові автомобілі і розумієш, що аналогії ніякої немає, тим більше в цю ціну. Якщо відкривати вторинний ринок, до речі, такий варіант я теж прорахував, і поставити собі обмеження, що ви все ж таки хочете свіжу машину, хоча б там 2022 року, і от вкластись в бюджет 50 тисяч доларів, то насправді варіантів теж супермало. Найближче і найбільш з таких варіантів, на які я б особисто погодився, це, можливо, була б BMW 3, але там 258 кінських сил, тому що якщо ви хочете М340, то там навіть за 55 це буде або биток з Америки, або машина з пробігом уже під 100 тисяч, а на їхніх трьохлітрових моторах там уже це ризиковано величезною кількістю проблем. Загалом, підбиваючи підсумки, я розумію, що Cupra з своїм Леоном дає можливість людям в Україні придбати собі новий, гарячий, заряджений автомобіль, який при цьому залишається досить універсальним в плані своєї практичності, за абсолютно адекватний прайс. Це, звичайно, як на мене, варто поваги, і я тішуся, що такі автомобілі з'являються на нашому ринку. Які ж враження у мене склалися загалом за тиждень на цьому автомобілі? Що стосується потужності, я вже казав, її трошечки забагато. Перші 2 дні, коли ця машина опинилась в моїх руках, в Києві дуже сильно дощило, і це було дуже складно, тому що постійно хочеться натиснути педаль в підлогу, і постійно не гасне ось ця лампочка traction контролю на панелі приладів, тому що буксує вона до четвертої передачі. Так, всі відчуття від автомобіля Вони загострюються залежно від того, на якій швидкості і в яких режимах налаштування ти її експлуатуєш. Важливо відзначити той факт, що Cupra Leon, все, що стосується підвіски, налаштовували все ж таки іспанські спеціалісти, і мені ці налаштування подобаються, тому що машина в міру жорстка, машина гарно тримається на дорозі, але мені здається, що в моменті саме агресивної їзди, агресивних поворотів жорсткості не вистачає, як і, можливо, не вистачає 19 дисків на нижчому профілі. Так, що стосується повсякденної експлуатації, то абсолютно зручний, комфортний автомобіль з досить непоганою шумоізоляцією, автомобіль, в якому не дуже гучний вихлоп, я навіть скажу більше, звук вихлопу ще частково імітується через аудіосистему для того, щоб дати більше ось цієї емоційної складової. Але от все якраз в такому суперовому балансі, який дає можливість експлуатувати це авто от в звичайному житті, повсякденному, без якогось натяку на агресію, але машина постійно тебе провокує. Машина провокує тебе кожного разу, коли ти стоїш на світлофорі першим, натиснути ось цей перемикач, перейти в режим Cupra і відчути всю насолоду від цього авто. Як вона керується, як вона проходить повороти. Мені ні разу не вдалося почути на ній писк шин, хоча я спеціально її провокував. Я поїхав на свої улюблені кільця, які проходив з різною швидкістю. І, ну, клас. Я розумію, що певною мірою я навіть щасливий з того факту, що я тестую цю машину зараз, а не як багато інших блогерів тестували її ще в холодну пору, коли вона була на зимовій гумі. Тому що все ж таки ця машина не для зимових шин. Ця машина — це більше якраз про те, що вам потрібно буде використовувати на ній правильну гуму для того, щоб ловити щеплення, тому що ці 300 кінських сил – це те, що не порівняється ні з яким іншим серійним автомобілем, який ви можете зараз придбати в Україні. От для мене є дві категорії машин. Перші – це ті, які цікаво протестувати, а другі – це ті, які реально цікаві особисто для мене. От Cupra Leon – це реально другий варіант, тому що це машина, з якою ми дуже близькі по духу, по характеру, і це така була б логічна заміна моєму вже злегка застарілому Golf 6 GTI. І я розумію, що по факту в цьому ціновому сегменті, в цьому класі це єдиний, найкращий, неперевершений представник серед автомобільного ринку України. Тому, що, дякую Купрі за можливість познайомитись ближче з брендом, протестувати автомобіль. Дякую, звичайно, вам, що ви додивились це відео до кінця. Дякуємо Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!